Ось тут я з'їла морозива. Ну, вона мені таку порцію насипала, що мені у вафельний стаканчик, що мені прийшлось у свій е, паперовий стаканчик все перекинути. Я його з'їла з великою радістю, шоколадне та полуничне. Взагалі, ось це вокзал у Пшемишлі. Це я в кафе сиджу. Погода, е, хмари, не жарко, слава Богу. Слава Богу, не жарко. У мене багаж у камері схову до дев'ятої години. Я можу насолоджуватися повітрям біля вокзалу. Ну, мені не хочеться нікуди йти, то я собі сиджу тут. Ось так. Це кафе таке якесь. Такий будинок, те все. Я вже, як то кажуть, наїлася. <laughs> Там взяла собі паніні, коротше кажучи. І, і до паніні. <laughs> Ну, мені ще десь дві години тут стирчать. А потім я візьму свій чемодан і рюкзак і піду до того пункту, який йде на Украї... на Україну. Тобто це вокзал, але, але не тут, не з цього місця від'їжджає поїзд на Україну, ні, ні з цього місця, трошки далі. Ой, ну, день був сьогодні насичений, але слава Богу, що все закінчується добре. Я вам казала там у минулих записах, що мені продали квиток у касі на електричку до Пшемишля, який запізнився на дві години. Але я, маючи квиток з собою, я сіла у другу електричку на Пшемишль. Дивним чином вона прийшла. І я поїхала, і там були вільні місця, і ніхто мене не турбував, не зганяв. Я сиділа, насолоджувалася життям. Хоча провідник сказала, провідниця сказала, що я будете стоять, можна їхати, але, але будете стояти. А я не повірила, що я буду стояти. І таки, да, я знайшла, так і так, <laughs> а так і так, я знайшла місце, розкішне місце, подвійне, м'яке. І я так пристроїлася з краєчку. І взагалі мені було класно. Я їхала у другому вагоні, і взагалі мало було людей, бо сьогодні робочий день, людей було дуже мало. І були вільні місця.
І прийшов кондуктор, він перевіряв, і я пред'явила той квиток, який купила у Кракові. І він нормально перевірив, нічого мені не сказав. І ось і все. Так що Бог мене береже і взагалі. І я здала е, свої речі, свій важкий чемодан у камеру схову. Ну і ще один, значить, брусок, це треба буде з камери схову протягнути по підземному переходу ці, цей мій чемодан. Я там ще й рюкзака свого залишила. І потім уже підійти на там, де перевіряють прикордонники, і вже чекати опівночі на свій потяг Інтерсіті. Інших не було. Ну, мені на другу полку взагалі не, <laughs> не фондан. То Інтерсіті нормально. Сидячі місця. Їдеш у сидячому поїзді, сидячі місця. І класно. А тут якась дитяча, дитяче якесь, може, свято. Ну, я не, я не розумію польською. Може, хтось із вас розуміється. Це якесь кафе, але я така сита, ще й купила собі у потяг там різного всього. І водички, і бананчиків, і так далі. Коротше кажучи, ось так. Мені ще тут сидіти дві години, принаймні дві години. Ну, вже дев'ятнадцять сімнадцять, навіть менше, півтори години. Півтори години. О дев'ятій треба забирати багаж і рухатися потихеньку до, до точки відправлення. Ну, сьогодні був насичений день. Я летіла в новому літаку. Літак був новий, новенький, і він е, летів, я, я не знаю, як реактивний, слухайте. Прижимало до сидіння усіх. І він на півгодини раніше прилетів в аеропорт. О, як це? Господи, забуваю завжди це місто польське, чоловічого роду, господі.
<laughs> Ой, я, ну, згадаю, скажу. Краков, господи, я не знаю, я чогось мене виключає, я забуваюсь його. Краков, до Кракова він прилетів на пів, півгодини раніше, чим по розкладу, слухайте. Ну, нас вигрузили, швидко вигрузили, чемодани швидко прийшли. Потім, поки я сходила до жіночої кімнати, то вже й чемодани прийшли швидко. Я свій схопила, чемоданчик він такого кольору, що не у кожного такий є. Схопила свій чемодан і пішла, пообідала у Кракові там. Там же ж вокзал підземний. І е, ти буквально прибув, на ліфті спустився до вокзалу, там багато всього, магазини, кав'ярні, бари і так далі, супермаркет великий. Потім там є кафе таке, ну там багато різних кафе, багато. І там, ну, смачно годують. Коротше кажучи, смачно годують. І я набрала собі тарілку, там ходиш у тому кафе і набираєш собі тарілку, а потім платиш за неї. Я набрала собі тарілку таку гарну, пообідала. Ну, це був другий сніданок. Ну, для мене це був обід. І так далі. І ще взяла з собою лаваш. Дуже смачний лаваш. Я його в пшемерському потязі поїла, з'їла. <laughs> Коротше кажучи, води там взяла, те се, сиру. А тут я взяла яко, якогось м'ясця, ковбаски нарізаної. В кафе взяла паніні, без м'яса, до речі. Тобто м'ясо я купила, я себе переложу, там м'ясом буду їсти завтра на сніданок. Або ж сьогодні ввечері ще трош, трошечки під'їм. Там такий смачний хліб я купила в супермаркеті, дуже класний хлібець. Булочки такі різні. Є корисний хліб дуже. Різні зернові булочки, я передати не можу. Вони на вигляд дуже смачні, дуже свіжі і вони дуже красиві. Це я так сижу, то я показую те, що я бачу. Там якийсь старенький сидить, я Слухайте, ну дуже гарно, так. Це такий вид. Ну, взагалі, слава Богу, я переживала сьогодні зранку, бо ця фірма, літа, яка перевозить на літаках, вона дуже така прискіплива, і я дуже переживала, що мене можуть, ну, змусити платити за рюкзак. Тому я, рюкзак у мене був плоский такий, взагалі там, ну, щось таке невеличке. Але виявили, що там у всіх були пузаті рюкзаки, слухайте, такі пузаті, що я вам передати не можу. А однією у мене такий худенький рюкзачок, бо, <laughs> бо я боялася брати лишнього, ну, може, і так воно і дійсно, щоб не було важко таскати. І я прогулялась по Кракові, потім купила квиток, потім пішла а, до поїзда, і один потяг запізнився на годину, який перед, перед моїм потягом. А мій взагалі, я не знаю, коли він там прийшов, але прийшов інший потяг. Ну, слава Богу, мене там не виганяли, я сиділа комфортно і доїхала. Слава Богу, що доїхала. Тепер я знаю, де тут камера схову. Тепер я знаю, що, що і як, які тут кафе є. Тут є оцей кіоск з морозивом, я морозиво купила. Шоколадного і полуничного, ну дуже класно. Ну, ось і все. Ось і все. Поки що все.